Так, йо, ну що, всім привіт! З вами Бородате Життя, і сьогодні ми граємо з вами в 7 вересня. Подивимось, що це. Це у нас наче розробник, як і минулої гри, яку ми грали. От, подивимось, що буде цього разу. Кажуть, що дуже багато тут скрімерів, дуже багато всякої двіжухи. Ну, зараз будемо дивитися. Так, камери є. Трошки зробимо так от, щоб мене так от, от так от, поїхали. Опа! Тан-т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 ан. А ну співай, бля. Тобі треба продовжити мою гру. Та базару вокзалу. Куди? Що? Де ця гра? Це труп? Це що? Це мій, блядь, подаруночок? <laughs> Дякую, ти такий милий. Та-та-та-та-та. Та-та-та. А що? Ну куди? Що, брат? А, пограй зі мною. Я взяв зірку, брат. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Все, кінець гри, я прийшов. Декілька годинами раніше. Скоро. <laughs> Що це за готель миру мир? Діма, 7 година вечора. Дмитро, я граю за тебе. Якщо що, знай, я пройду цю гру за тебе. Так, ну це типа, ну, прикольний такий дворик, типа, стандартний. Так, я так розумію, що мені туди, де от миру мир. Ого, бачили, яка молния? Блискавка Маквін. А що, багажник не відчиняється, да? А можна на дитячу площадку? Ні? А, ні, вон можна. Єху! А на качельку можна? Хочу на горку! Воно не катається, так не цікаво. Опа, хтось забув пасочки, якісь стрьомні пасочки. Якщо ваші діти граються такими пасочками, забирайте мені. У нас тут завжди було насрато. Тут завжди, от під цією горкою завжди хтось срав. <laughs> А ці шини ми виривали. І за нами бігали двірники. Двірники, вибачаюсь. Так, що, я пропоную... М'ячик! Уфу-фу, все, фіфа. На мінімум.
Це, типа, як... Ні, не дивляться. Я думав, це ці малюки, що, типа... Так, ну я розумію, мені сюди треба, по-любому. Хой жив. Базару. Базару вокзалу. Так, у мене завжди в під'їзді щось підлагує трохи. Типа, тут може подивитися задача. Аня сказала, що залишить мені сюрприз біля дверей. <laughs> Що, насрала? <laughs> Такі, типа, і підпалила. Тобто, коротше, мої двері там, де є сюрприз. Аня, якщо, ну, знай, Йохане бабай. А тут можна в двері стукати? Ні, не можна. То в мене таке відчуття, що десь коти муркочуть, чи мені здається. А, ну, пф. Кицька. Що це? Ти тільки що? Чи... Я маю надію, що це мені здалося. Опа! Здається, це мій... Боже, да я хотів там почитати надпис. Що вони мені... О. Ага. Тут написано лох, а тут написано ти найкращий. Хтось пиздить. Хтось пиздить, точно. Аня плюс Діма равно сердечко. <laughs> Так, ну це моя хата. Наче. Да. Так а що ти так, ну, якось невпевнено двері відчиняєш, що, блядь, боїшся розбудити когось. Папа відключає Я б не прочитав. Включіть світло у всій квартирі. Ого. Тільки що так бачили? Так, а що? А в мене є якісь там, ну, щось там можу взяти? Ага. Та ти там цей, блядь. Не шумите, будь ласка, блядь, бо я щас нахуй. Чого воно гавкає? Не зрозуміло. Ладно. Так, Єбать, Аня, якщо ти мені будеш такі подарки дарити, ну, типа, краще не дари, бля. <laughs> Що це? Йоп твою, блядь, на діда мого схожий. Йоханий баба, Юрку, блядь. Так, та я, ну, я жартую, у мене дід гарний. Йди в свою кімнату. Так це ж моя кімната.
Так, а що це? Воу, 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 воу. Без підлагів, будь ласка. Так, ну я так розумію, що це, коротше, типа, ну тут батьки живуть. Типа гостиночка, всі діла там, коротше, вся движуха, газетка, батька тут сигарети кур. Ну, бля, ну коли, ну, типа, є діти, і ти куриш в кімнаті. Хоча, типа, в ті часи це було, типа, дуже популярно курити в кімнаті, і це було кайфово. Лежиш такий на диванчику, куриш, бля. Кайф. В туалеті, у мене завжди в туалеті так накурено було. Йоханий бабай, діти ж, блядь, без сигаретки, ну, тупо. А я дивлюся, цю, ну, типа, у чувака іграшки, типа, прямо всі тут кайфові. Так, розбери рюкзак. Сьогодні закінчилась перша неділя в новій школі. Тепер я вчусь з Анею в одному класі, хоч це мене радує. Розпакуй рюкзак. Базару вокзалу.
Pa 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 pa.
Куплінов.
Hey.
Інтернет знову лагає. Да слава Богу, що лагає. Не хочу це дивитися. Реклама в рекламі. Вирубай! Вирубай! Так, а що мені треба? Перевір книги на столі. Ну, перевірив, все, типу, вроді ок. Ну, книги є. Та що ж, блядь, що ж це за якийсь нитік у мене тут? Сердечки, Аня плюс Діма. Діма, я так рада, що ми з тобою тепер вчимося в одній школі і живемо поруч. У нас було класне літо, і я так не хотіла розставатися. Подзвони мені сьогодні о 22:00, папа в цей час піде із дому і не вернеться. <laughs> І я зможу говорити. Так, ну окей, наберемо в 10-ту. Мама обично залишає записки на холодильнику, треба перевірити, а потім я подзвоню Ані. Та боже, що це, блядь, за... Фу, якийсь, блядь, ванільний хорор. Блядь. А я злякався? Ну, також, ну я в записі побачив. Бо я так, типа, наче, ну, трошки сиранув. Блядь, чуєш, можна її викинути? Оце мені Аня подарила цю куклу. Це наша. Ну, щоб я був проклятий, типа, чи що, блядь? Сука. Подивися, да, та йду. Все. Опа, а тут зазвичай героїн варять. Осуждаю. Так, ключі, почта, сигаретки. А що за сигаретки? Робочі, короче, якісь, типу, телефончик. Отут батя офіс, походу. У нього батя тут хаває, курить сигаретки. Пари, типу, короче, цей. Ззаді три цифри, будь ласка, скажіть, що там у вас там. Це батін офіс такий, типу. Сіль, сода, добро і зло.
Ага, радіо. А можна радіо, ні? Годинничок, так. Клас, слушай, така мікроволновка є, ніхіра собі, типа, що це таке, кружечка. Оце скоро буде горіти. Так, ну що тут, тряпочки. Опа! Оце стандартне віконце. Йохане бабай. Що, знаєте, куди віконце веде? Я думаю, що ви знаєте. Ото антресолечка, чи як вона називається, це, типа, під стелею ці двіжухи. Так, я не розумію, чого воно підлагує. Чи це тільки в мене тут підлагує? Щось така якась неналаштована гра. Діма, ми з батьком дуже за тебе переживаємо. Звісно, переживаєте таку дебіла. Це. Ну, зрозумій, це всього лише нова школа, багато через це проходять. Батько просить, щоб ти нам допоміг швидше справитись з переїздом. Давай завтра, коли я прийду з роботи, поговоримо. Тобто дитина на ніч, типа, сама вдома. Ага, ну зрозуміло. Так, а де... О, задачі на сьогодні. Йоханий бабай, мама, ти що гониш? Я ж, типа, блядь, 10 година вечора, я зі школи тільки прийшов. А як це він 10 тільки зі школи прийшов? Що курив за гаражами, блядь? І говно палкою тикав. Ну, по-любому, які ще там можуть бути радості життя. Курити і говно чіпати. Розправ диван, помий посуд, прибери в великій кімнаті, прибери на кухні, винеси сміття. Опа, це що у нас наркотик? Ти чого там бігаєш, дурачок, блядь? Сука, дурачок, не бігай. Вікно відкриємо, бо провітрим, батя накурив, бляха-муха. Так, що ще раз? Розправ диван в гостині. Ага. Я буду поглядувати інколи в цей екран, бо я не розумію, це підлагує типу в системнику чи під... Бачили там, дивіться, от я отак от став, оп. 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 Оп, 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 оп. Прикол. Так, окей, що, диван, да, розправити? Ну давай. Ти хулі бігаєш, блядь? Нікого нема вдома, блядь. А звідки стукали, блядь? То на балконі? Це вже зараз буде страшно? Ну, коротше, поки провітрюємо. Поки провітрюємо. Блядь, що тут відбувається? Тут хтось переїзд ще робить зі мною разом? Бля, ви що, два тут дурачка? Один он, блядь, другий он стоїть. Помити посуд. Братан, якщо ти... А чо... А що? Чо ти тут став? Хоч тебе і хобот, конечно.
Братан, ну, конечно, дурачок. Я думаю, що ми з тобою тут награємо. А він усе так робить, і кота гладить, і посуд. Це я так кашляю, брат, ну, сходи до лікаря. Де слон? Бе, ну я оце знаю, вони тепер будуть бігати. Бля, от знаєте за що? За рахунок оцих от звуків, типа, ну, прикольно, типа, воно так трошечки, типа, щекоче. Батя! Батя, ти вернувся? Та ні, куди, бля, годинник який класний, піздець, у мене такий довго висів. Бля, я просто розумію, що я зараз підійду і буде скрімер. Дивіться, поїхали. Готові, да? Вон дурачок, блядь, знімає на камеру, стоїть, блядь, ти що там, блядь, моргаєш? Тюбік. Блядь, ну. Тобто тебе, типа, ну, смущає тільки те, що. Ага, тут закрито. Тобто тебе, блядь, смущає дебіла тільки що світло. А то, що, блядь, отут така двіжуха відбувається, та то нормально все, блядь. Світло, блядь, тут зараз по-любому якийсь мегаскрімер. Жіночка! Жіночка! Жіночка, вийдіть з квартири, будь ласка. Блядь, загальний балкон, прикольно. Це у мене такий теж був у дядька. Бля, прикольно, тут заквасочки, всі діла. Опа, це що, клуб радіотехніків. Бля, прикольний балкон, треба подивитися. Тут ще вельчик. Бля, зараз буде скрімер, по-любому. Я оце, блядь, ну. Пф. Да, сука. Бля, аж трошки в пот бросило. Бля, приколдес. Приколдесно. Приберись в великій кімнаті. Да йди ти вже якось нахуй, блядь. Так, я так розумію, це велика кімната, да? Тут треба прибратися. А, так зажигалку треба вимкнути, бо батя прийде пизди, да, скаже, що кури, бля. Бля, прикольно, що цього, ну, Діму, ну, ніхуя не смущає, типа, ну, всі двіжусі. Тобто, чувак, типа, такий, ну, блядь, ходить, щось, типа, собі там двіжу. Що, все? Оце, блядь, прибрав? Ну, так я взяв віник, що робить?
Що ти гупаєш, блядь? Дурочка. Там був дурачок в тій грі, тут буде дурочка. Приберись на кухні. Короче, тобто, типа, блядь, коли локації міняються, вони теж десь міняються. Тут зараз десь должен бути якась хуйня якась. Тут вертольот десь літає, чуєте? Залишилось викинути сміття. Блядь, да, можете не гупати? Це що, блядь, сусіди нахуй, блядь, чи що, блядь? А де сміття? А, сміття завжди тут стоїть десь, да? О, да. <laughs> Дурачок, ти там сидів, тут сидів, ти можеш, блядь, як говно в оболочці, блядь, от літає, блядь. А можна його теж викинути разом, блядь, з цією хуйньою? О, молодець! Додумався, блядь, що куклу треба викинути. Їбать, красавчик, вийди на вулицю. Ой. Викинь сміття і повернись додому. Тебе зараз ноль, але щось мені дуже не дуже додому хочеться повертатись. Кука, хуй. <laughs> А то ворона, йоханий бабай. Цигарочки, якась двіжуха. Чуєте, прикольно, такий, типу, відончик, малий, типу, сам Ну, я, типу, батьків не розумію. Йоханий бабай, ну, блядь. Так, а де тут смітник? Пацани, не підскажете, де смітник? Бабуль! Іди додому. Блядь, пиздец. Ці бабулі, конечно, йоханий бабай, блядь. Та давай. Да, вот смітник. А як? А можеш кинути? Ну як? Бля, якийсь ти, ну, типа, херовий двіж. Знаєте, я в дитинстві ото, блядь, з під'їзду би нахуй кинув, блядь, да і все, і нормально. Так от. Іди додому, та я щось, типа, не хочу, там охранник стоїть. Аба! Бля, не наїбав. А ви чо присіли, дурачки? Ви ж тут сиділи. Блядь, що? Бля, бабуся, давай щось цей, блядь. Тулин. Да ладно, щас підемо подивимось.
Бабуся, ти що, блядь? З тобою все ок вообще? Ого, слюна пішла. Чуєте, я чу... Блядь, да... Ні, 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 вийди звідси. Ні, я так розумію, що мені треба, напевно, сюди зайти. Знайди вихід. Так от. Ой. Що за глюки, хто ця жінка? Яка жінка? Де... О! Бабусь! Блядь, ти чо? Я ж тебе викинув. Що горить? Що відбувається вообще в цій двіжухі? А. Пограй зі мною. Так он, блядь, з тобою бабуся вже пограла. Йохане баба, йди нахер. О, ну нахер, я йду додому, от, блядь, нормально. Тобто, то, що там повісила жінка, його вообще, типа, ніяк не смущає, типа, щоб визвати, типа, поліцію. Я б уже, знаєш, там біжав би от додому, отак, от таким темпом. Блядь, алло, поліція, поліція, поліція. Або, блядь, я не знаю, я б уже там до батька на роботу поїхав. Ну, що це, блядь, таке? Це, блядь, якийсь, ну, кошмар, кошмар. Це кошмар просто, кошмар. Ох. Алло. Ч-ч-ч. А де? А, да, офіс, офіс, офіс. Бля, давай, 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 давай швидше. Да? Алло. А ти можеш, будь ласка, сказати цей три цифри з позаду вашої карти? О, бля, він вирішив Ані розказати, що там бабка повісилась. Ні, ну, нащо дорослим казати, да, усім, да? Які сусідка, вона померла минулої зими. А, ну зрозуміло. Опа! Нарешті він спитав Аню, на що вона цю куклу подарила. Я... Опа. Блять, ти що, дура? Чи... Ти дурак?
Брат, да давай я з тобою пограюсь. Ну, ей, татарі, татара, та, татара. Так, ну що, very дякую. Very дякую. Йохане бабай. Так. Ми зробимо ось так. Very дякую всім за перегляд. Це була перша частина. Друга частина вийде трошки пізніше, буквально через день-два. Переходьте, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, підтримайте україномовний контент, і ми будемо робити його ще більше. І будемо грати не тільки в ігри, а ще буде багато крутого нового контенту. Підписуйтесь на Telegram-канал, підписуйтесь на Instagram. Instagram, боже, як я сказав. Підписуйтесь на Instagram, Telegram, YouTube. Та й усюди, де можете підписатися, де можете щось зробити. Вам не важко, а мені дуже приємно. Ставте лайки. Всім bye-bye!